Так, колеги, е, дякую. Кворум у нас є сто відсотків. Дуже дякую, шановні колеги. Е, Отже, будемо тоді розпочинати. М, Для протоколу е, у нас сьогодні засідання номер два дріб дві тисячі двадцять п'ять. Е, І нагадую вам всім, що в зв'язку із змінами до статті сорок сім у Законі України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, децентралізації, адміністративно-територіального устрою, свободи слова та засобів масової інформації. А також прошу усіх присутніх на засіданні постійної комісії використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту дванадцять статті тридцять один Регламенту Київської обласної ради передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції, так як вона у нас зараз і відповідно проходить. Відповідно до вимог розділу п'ять Закону України про запобігання корупції і статті п'ятдесят дев'ять прим. один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу усіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутніх на комісії. Отже, шановні депутати, я зараз зачитаю порядок денний, ми за нього проголосуємо, якщо не буде інших правок. Отже, перше питання про заслуховування звіту про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки за перший квартал двадцять п'ятого року. Друге питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про клопотання
Зараз.
списка. Третє питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про клопотання до Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо присудження премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування. Четверте питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перше — двадцять сьоме роки за двадцять четвертий рік. І п'яте питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Богуславського району Київської області. Чи є доповнення чи зауваження до порядку денного?
Немає наче.
Тоді прошу проголосувати за такий порядок денний. Дякую, колеги. Е, І є е, прохання від наших колег перенести е, перше і четверте питання, поміняти місцями. Тож, якщо немає заперечень, е, я би е, поставив четверте питання першим і ще раз його зачитую.
П'яте. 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 Тарас Володимирович, п'яте.
Так, П'яте, а, перепрошую, п'яте питання.
П'яте.
Дякую за підказку. Отже, п'яте питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Богуслав Обухівського району Київської області. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, е, мене звати Сахно Оксана, я представник, е,
А є, е, я перепрошую, о, Володимир Петрович, у вас запитання було?
Ні, нормально, все нормально.
Так, дякую, дякую, продовжуйте, перепрошую.
е, представник Богуславської міської ради, начальник відділу з питань земельних відносин. Е, У нас у дві тисячі двадцять четвертому році був розроблений та затверджений генеральний план забудови міста, відповідно до якого е, по- треба, вимога була привести межі міста. Вона трішки збільшилась, і тому ми розробили проект по встановленню меж міста, який е, погодили на своєму, на засіданні сесії міської ради та подали згідно законодавства на ваше погодження для подальшої передачі до Верховної Ради. Якщо є якісь питання по проекту, задавайте, процедура, яка, яку потребує закон.
Все нормально, все правильно зробили, все добре.
Дякую.
М, е, Дякую. Е, Тобто е, є пропозиція підтримати проект е, рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж міста Богуслав Обухівського району Київської області. І е, друге питання – рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити проект рішення Київської обласної ради про погодження проекту землеустрою щодо встановлення е, зміни меж міста Богуслав Обухівського району Київської області. Прошу голосувати. Хто за, прошу е, підтримати. Дякую, колеги. Одноголосно. Е, дякую вам.
Дякую, всім вдалого дня.
Я можу.
Так, тож переходимо е, до побачення.
До побачення.
Переходимо е, тепер вже почергово до першого питання про заслуховування звіту про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки за перший квартал двадцять п'ятого року, е, доповідає е, Сергій Сергійович Куниця. Прошу, будь ласка, Сергій Сергійович.
Так, доброго дня. Відповідно до прийнятої програми інформаційного забезпечення на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, заходами програми на двадцять п'ятий рік заплановано два мільйони вісімсот дев'яносто тисяч. Е, Проте бюджетом Київської області на цей рік у нас передбачено один мільйон гривень. В першому а, кварталі двадцять п'ятого року видатки за програмою не здійснювалися. Станом на сьогодні заключено договір на ви- виготовлення поліграфії, це плакати а, про діяльність комунального підприємства Київської обласної ради «Нацсупротив», а також підготовлені договори на техпідтримку веб-сайту офіційного а, облдержадміністрації та чат-боту «Безпечна Київщина». По звіту у мене все. Якщо будуть питання, готовий відповісти. Дякую.
Шановні колеги, е, питання до Сергія Сергійовича.
Да, питань нема, все,
Дякую.
все добре.
Добре, тож, якщо запитань немає, тоді вношу таку пропозицію проголосувати за наступне. Взяти до відома звіт про виконання програми інформаційного забезпечення жителів Київської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки за перший квартал двадцять п'ятого року. Прошу е, підтримати, хто за. Дякую, колеги, одноголосно. Дякую вам.
Дякую.
Переходимо до другого питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про клопотання до Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо присудження премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму місцевого самоврядування. Пане Ярослав, Ярослав Олександрович, будь ласка, добрий день.
Доброго дня. Якщо дозволите, я зразу доповім по двом питанням, тому що два однотипних питання по присудженню.
Ми все рівно будемо, пане Ярослав, голосувати по протоколу за кожне будемо питання, а доповідати можна за два.
Традиційно кожен рік ми збираємо потребу, і до нас звертається Верховна Рада щодо надання двох кандидатур від Київської області для присудження цієї щорічної премії. Одна із ключових вимог по цій премії – це повинні бути громадяни не старше тридцяти п'яти років. До вашого розгляду надано дві кандидатури щодо присудження. Це Єремєєв Микита Денисович дев'яносто восьмого року народження, це громадський діяч, активіст. З лютого двадцять другого року він зараз воює. Він зараз на посаді заступника начальника штабу з мобілізаційної роботи двісті п'ятдесят першого окремого батальйону територіальної оборони, двісті сорок першої бригади територіальної оборони. Фактично по липень двадцять четвертого року він був. Він зарекомендував себе, там є характеристика відомості про досягнення, як активна молода людина, яка, в принципі, за свій досить, скажімо так, невеликий вік досягла багато чого, допомагає країні, допомагає не тільки країні, а й Київщині. Фактично він є із одним із очільників громадської організації, Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь». Це те, що можна сказати про Єремєєва Микиту Денисовича. Якщо ми говоримо про іншу кандидатуру, Рижак Артем Олександрович. Рижак Артем Олександрович дев'яностого року народження, йому в грудні виповниться тридцять п'ять років, тобто, як кажуть, на межі. Також він воює, також він у нас солдат В Ч сорок п'ятдесят шість, шістдесят восьмої О М Б Р імені Олекси Довбуша, Шершневі Довбуш, Шершні Довбуша. Також він являється депутатом Бучанської районної ради. В відомостях про досягнення там описана його діяльність, зауважень до нього, як до військового, взагалі ніяких немає, характеризують його позитивно. Все, в мене коротко все.
Дякую, пане Ярослав. Шановні колеги, чи є запитання по двом кандидатурам? Це є такі у нас пан, пан, пан Єремєєв і пан Рижак Артем Олександрович.
Єремєєв Микита Денисович.
Чи є запитання по цим кандидатурам? Ну, власне, матеріали були роздані раніше. Володимир Петрович, будь ласка.
Ну, звісно, із від прослуханого можна зробити висновок, що двоє вони заслуговують цієї премії, але як далі буде, е, хто від області повинні ми подати одну кандидатуру, як це буде? А вони дві рівнозначні.
Дві кандидатури. Дві кандидатури. Від області кандидатури.
Дві?
Так. Це відібрано дві кандидатури. Ми направляли листи на районні ради, щоб надавали кандидатури.
Все нормально, все нормально, дві йдуть.
Так.
Добре.
Дякую.
Немає інших запитань? Немає. Тоді я вношу пропозицію по е, порядку денному, відповідно, е, підтримати проект, пер, по першому питанню, підтримати проект рішення Київської обласної ради про клопотання до Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту про присудження премії Верховної Ради України е, за внесок молоді у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування. Друге. Рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити проект рішення Київської обласної ради про клопотання до Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо присудження е, премії Верховної Ради України за внесок молоді і спорту у парламентаризму та місцевого самоврядування відповідно пану Єремєєву.
Чи є Єремєєву Микиті, е, Микиті Денисовичу.
Мгм.
Е, Прошу підтримати, будь ласка. Дякую. Е, І е, наступне питання порядку денного. Прошу проголосувати за наступне. Підтримати проект е, рішення Київської обласної ради про клопотання до Комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту щодо присудження премії Верховної Ради України за внесок молоді е, у розвиток парламентаризму і місцевого самоврядування Рижаку Артему Олександровичу. І друге, рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити проект рішення Київської обласної ради про клопотання до Комітету Верховної Ради України про, з питань молоді і спорту щодо присудження премії Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму місцевого самоврядування. Е, Відповідно до е, пана Рижака Артема Олександровича. Прошу підтримати, будь ласка. Хто за? Дякую, шановні колеги.
Дякую вам.
Е, Рішення прийнято. Е, Відправляємо на розгляд е, Київської обласної ради. Наступне питання, четверте, про, про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перше двадцять сьоме роки за дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, Пані е, Ірина Володимирівна доповідає. Слухаємо вас уважно.
Добрий день, вітаю. <clears throat> На ваш розгляд був поданий моніторинговий звіт за двадцять четвертий рік. <clears throat> Він передбачений в табличній формі. За результатами проведеного аналізу із вісімдесяти шести завдань вдалося виконати сорок, <clears throat> з них перевиконати двадцять три показники. Через обмежені обсяги фінансування та необхідність спрямування зусиль на виконання інших першочергових завдань внаслідок війни не виконалося сорок п'ять індикаторів. Основним інструментом реалізації стратегії був план заходів на двадцять перший — двадцять третій роки. Його реалізація, відповідно, завершилась у двадцять третьому році. Наразі актуалізована регіональна стратегія була затверджена шостого березня цього року, і на даний час триває робота з підготовки проекту плану заходів з її реалізації у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках. Під час цієї роботи нам необхідно буде врахувати також завдання плану заходів державної стратегії, який наразі не затверджений ще Кабінетом міністрів. Стратегією до її актуалізації було передбачено досягнення чотирьох стратегічних, чотирнадцяти оперативних цілей та п'ятдесят вісім пріоритетних завдань. Зокрема, такі стратегічні цілі, як розвиток людського потенціалу, підвищення конкурентоспроможності економіки регіону, розвиток інноваційно орієнтованих галузей економіки та сталий розвиток територій населених пунктів і громад. <clears throat> Сама стратегія не передбачає визначення обсягів фінансування для виконання завдань у ра- у рамках системи цілей. <clears throat> Комплекс заходів, спрямованих на досягнення її цілей, здійснювався у рамках виконання обласних цільових програм. Кошти у двадцять четвертому році спрямовувались на пріоритетні напрями роботи, враховуючи і ті, що не були передбачені стратегією до її оновлення, зокрема, такі як забезпе- забезпечення безпеки населення, е, відновлення інфраструктури, забезпечення мешканців е, області житлом, підвищення якості надання послуг соціального захисту, підтримки В П О та реабілітації звільнених у запас військовослужбовців, забезпечення стабільного функціонування економіки. У дві тисячі двадцять четвертому році обласним бюджетом Київської області було затверджено фінансування тридцяти восьми обласних цільових програм, з них за рахунок коштів обласного бюджету фактично фінансували заходи тридцяти трьох, проведені касові видатки по заходах тридцяти двох. У затвердженому обласному бюджеті на двадцять четвертий рік було передбачено обсяг фінансування у сумі майже два і сім мільярди гривень. Фактично за минулий рік проведено видатки на загальну суму понад два і два мільярди, що становить, е, майже шістдесят три відсотки. Найбільші обсяги фінансування були спрямовані на цивільний захист та охорону здоров'я. Дякую.
Дякую, Ірина Володимирівна. М, Шановні колеги, чи є запитання про реалізацію стратегії розвитку Київської області?
Є, пане, пане голово, є.
Будь ласка, Володимир Петрович.
Є.
Так.
Ірина Володимирівна, а чому шістдесят три відсотки? Чому це так? Чому так вийшло?
вісімдесят три.
вісімдесят три. два і два, два і сім, два і два. вісімдесят три. Чому так?
Е,
Причини, причини невиконання.
Ну, тому що е, були визначені е, пріоритети, е, так як е, план заходів був е, ще в двадцять третьому році, е, виконувався, затверджений він був раніше, і пріоритети були спрямовані на оборону населення, е, та більше на цивільний захист.
Да. Добре. Дякую.
Чи є запитання ще до Ірини Володимирівни? Немає. Е, Тож, е, пропоную проголосувати, шановні колеги, за наступне. Перше. Підтримати проект рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перше — двадцять сьоме роки за двадцять четвертий рік з урахуванням техніко-юридичних правок, викладених у юридичному висновку від нуль третього нуль третього двадцять п'ятого року юридичного управління виконавчого апарату Київської обласної ради. Друге.
Рекомендувати сесії Київської обласної ради розглянути та затвердити проект рішення Київської обласної ради про затвердження моніторингового звіту про реалізацію стратегії розвитку Київської області на двадцять перше — двадцять сьоме роки за дві тисячі двадцять четвертий рік за умови врахування техніко-юридичних правок, викладених в юридичному висновку юридичного управління виконавчого апарату Київської обласної ради. Прошу підтримати. Е, хто за, прошу голосувати.
Я б, пане голово, я, я б ще додав би рекомендацію департаменту, що більш реалістично треба підходити до планування і визначення пріоритетів для того, щоб ві- забезпечити відпові-, повне виконання е, розроблених планів, а це дуже важливо.
Так, так, слухаю. Щоб було виконання, е, я би підтримав, е, підтримую ваше, м, е, вашу правку. Е, з урахуванням правки Володимира Петровича тоді пропоную проголосувати, хто за. Дякую. Одноголосно. Е, Ірина Володимирівна, дякую вам. Так, у нас питання п'яте вже було розглянуто. Е, тож, е, на цьому порядок денний вичерпано. І е, ставлю на голосування наступну пропозицію, шановні колеги. Доручити голові постійної комісії спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійної комісії, їх результативну частину редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та е, голові постійної комісії підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Прошу за це проголосувати. Дякую, шановні колеги. На цьому е, повністю порядок денний вичерпано. Е, я вам бажаю всього найкращого, миру, перемоги і до зустрічі на сесії. Радий був всіх бачити.
Добра взаєм, навзаєм добра.
Добра.